ГЕРОЇ ЖИТИМУТЬ, ДОКИ ЖИТИМЕ ПАМ'ЯТЬ ПРО НИХ. Тимочко Андрій Дмитрович, позивний «Тімоха», солдат, гранатометник 2-го стрілецького відділення 2-го стрілецького взводу 2-ї стрілецької роти військової частини А-7401. Народився 14 грудня 1980 року в селі Кальна Долинського району Івано-Франківської області. Перший рік життя до грудня 1981 року Андрійко разом з батьками Дмитром та Софією проживав у батьківському домі. А далі сім'я переїхала на постійне місце проживання в село Витвиця, де пройшло безтурботне дитинство хлопця. Крім Андрія, батьки виховували ще четверо дітей – двох синів Василя і Михайла та двох дочок Галину і Лесю. Усі діти були дружніми та робітними і завжди підтримували одне одного. У 1987 році став учнем Витвицької загальноосвітньої школи, після закінчення котрої у 1998 році вступив до Калуського культурно-освітнього училища. Веселий, допитливий, усміхнений, щирий Андрій завжди мав багато друзів, яким при потребі радо допомагав. Він був вправним і працьовитим, швидко всього навчався, мав багато захоплень у житті. 1 липня 1999-го був призваний на строкову військову службу до військової частини А-3737. Відслуживши, Андрій вирішив, що пора влаштовувати особисте життя. І у вересні 2002 року одружився з дівчиною на ім'я Люба. У шлюбі народились три прекрасні донечки – Марта, Вікторія та Юлія, у виховання яких батьки вкладали усю свою любов. Однак невдовзі подружжя розлучилося. Андрій повернувся до батьківського дому. Він любив свій дім, рідний край і батьківщину. Більшість свого життя працював в Україні, іноді виїжджав на роботу за кордон, у Польщу та Чехію. Чоловік був вправний майстер по будівництву. 24 лютого 2022 року розпочалося повномасштабне вторгнення ворога на територію України. Андрія мобілізували вже 5 квітня. Він пішов захищати рідну землю, не вагаючись, адже був справжнім патріотом. В період з 5 травня 2022 року по 12 березня 2023 року приймав участь у бойових діях в містах Бахмач і Батурин Чернігівської області та в Бахмуті Донецької області в складі військової частини А-4032. Після цього Андрія зарахували в Харківське ТРО, де був солдатом-гранатометником 2-го стрілецького відділення, 2-го стрілецького взводу, 2-ї стрілецької роти військової частини А-7401.
Серед побратимів боєць користувався авторитетом, адже був доброю, щирою, мудрою, розумною, відважною людиною. З 25 січня 2024-го Андрій вважався зниклим безвісти. Родина весь час жила надією, однак дива не трапилось. На превеликий жаль, він загинув в районі населеного пункту Новодарівка Пологівського району Запорізької області внаслідок штурмових дій противника. Загинув як герой, до останнього подиху захищаючи свою батьківщину. Похований в селі Витвиця Калуського району. Для найрідніших людей загибель Андрія стала непоправною втратою, адже вони завжди відносилися до воїна з великою повагою та любов'ю. Низький уклін і безмежна подяка хороброму воїну за любов до України, за незламність духу, за віру у перемогу. Слава Україні! І вічна слава, честь і пам'ять її героям!